Наша команда майбутніх тест-інженерів з радістю розпочинає сьогоднішній захист проєктів тестування 47-ї групи. Запрошую вас до перегляду презентації з результатами роботи нашої команди. Також я хочу познайомити вас з учасниками нашої команди. Я, Мар'яна Чуплак, Олександр Гладій, Леонід Ляхов, Наталія Рибакова та Юліан Монастирський.
Учасники, будь ласка, включайтеся з відео. Учасники, будь ласка.
Менторами від QualityAssuranceGroup нам було запропоновано взяти для роботи в проєкті сайт онлайн-магазину Romarket. Це румунський магазин у Квебеку у Данії. Він позиціонується як магазин з автентичними румунськими продуктами. Сайт Romarket в першу чергу призначений для допомоги клієнтам. Він являє собою платформу для простої використання системи замовлення, створеної для зручності та швидкості пошуку та купівлі румунських товарів, румунських продуктів харчування. Це дозволяє покупцям обирати та купувати в інтернет-магазині широкий асортимент продукції широкого вибору категорій, від традиційних страв та автентичних напоїв до унікальних виробів ручної роботи та сувенірів. Далі передаю слово Саші.
Леоніду.
Так. Основними бізнес-цілями онлайн-магазину Romarket є надання клієнтам можливості придбати румунські традиційні та автентичні товари, поліпшення взаємодії між користувачем і системою для забезпечення зручних покупок в інтернет-магазині Romarket, збільшення доходів і зниження операційних витрат на додаткові магазини за рахунок онлайн-продажу товарів, підвищення задоволеності лояльності клієнтів. Нам було надано план самостійної роботи по курсу тестування програмного забезпечення. Основними завданнями нашої команди було проаналізувати систему, запланувати тестування, провести тест-дизайн, виконати тестування системи відповідно до запланованого, визначити рівень якості системи, а також підготувати необхідну документацію. Завданням нашої команди була підготовка такої документації, як High-Level Requirements, такі як User Stories, Mind Map, тест-план, Traceability Matrix, включно з функціональними та нефункціональними вимогами, тест-кейсами, чек-листами, баг-репортами. UML diagrams, такі як Use Case, Sequence діаграма та Summary Report. Надалі Олександр.
Наша команда розпочала роботу над проектом з детального розбору вебсайту Romarket та створення майндмапи. Майндмапа – це інструмент для візуалізації, який дозволяє наочно передати логіку сайту від головної сторінки до окремих розділів, від окремих розділів до окремих елементів. В процесі схематичного розбору даного вебсайту нами було виділено такі основні категорії, як header, body та footer. Також було визначено усі складові цих категорій та взаємозв'язки між ними, які ви можете побачити на даному слайді.
Перейшовши до етапу збору та аналізу вимог, ми розпочали роботу над User Stories. Це інструмент, який не лише передає цінність бізнесу, а й окреслює вимоги до розробки та тестування. Вони допомагають зацікавленим сторонам чітко висловити свої потреби. Загалом, за допомогою створеної нами mindmap на основі структури та функціональності вебсайту RoMarket, нашою командою було написано 49 User Stories. Ми також описали до кожної User Stories необхідні передумови, поведінку, додаткову інформацію, крайні та негативні випадки тестування, дизайн та функціонал, який не буде включено в поточний процес тестування. Леонід, будь ласка.
Перейшовши до наступного етапу STLS етапу планування, нам було написано тест-план для проекту RoMarket. План передбачав наступні основні цілі: визначення існуючої інформації про проект та елементів системи, які необхідно протестувати, визначення елементів системи, які будуть поза межами тестування, опис стратегії тестування, визначення необхідних ресурсів, оцінка необхідного часу для тестування та створення графіку, визначення можливих ризиків та проблем, критеріїв припинення та вимог до відновлення тестування, а також очікувані результати нашої роботи. У процесі створення тест-плану нашою командою було визначено, що тестування буде відбуватися за методом чорної скриньки. Так як у нас немає доступу до коду системи, що ми в основному будемо використовувати мануальне тестування, але також і автоматизоване тестування за допомогою спеціальних інструментів. Функціональне тестування за планом є найбільш суттєвою частиною проведеного нами тестування. Також було заплановано використовувати такі види нефункціонального тестування, як Performance Testing, Security Testing, UI Testing. Для проведення мануального тестування було заплановано написати відповідні до вимог тест-кейси та чек-листи. Також для їх створення було вирішено використовувати такі тест-дизайн техніки, як Equivalent Partition, Decision Table, Error Guessing та Exploratory Testing. Після врахування усіх наявних ресурсів та можливостей нашою командою було визначено елементи, які будуть протестовані, та елементи, які не будуть протестовані. Ви можете побачити ці елементи на слайді. Основними елементами, які не були протестовані у даному проєкті, є юніт та інтеграційне тестування, адміністративна частина, а також мобільний додаток та платіжна система. Для тестування було вирішено взяти такі елементи, як каталог, Product Page, Cart Page, Filter, Searching, Search Bar, Top Navigation Bar, Header Bottom Menu, Footer Navigation Menu, Chatbot, Popular Search, Query, Logo, Shopping Cart, Order Completion Form, User Interface, Performance Testing, Safety Requirements, Security Requirements. Надалі Олександр.
Для того, щоб в процесі тестування ми могли перевірити валідацію задоволення вимог щодо тестованого нами вебсайту відповідними тестами, нами було створено матрицю відстеження вимог. Це інструмент, який забезпечує структурований спосіб відстеження та керування вимогами протягом життєвого циклу проекту, а також показує, що всі вимоги пов'язані з їх джерелом і що вони належним чином перевірені. Тут ви можете побачити створену нами матрицю відстеження вимог на поточному слайді. Ґрунтуючись на створених нашою командою User Stories в матриці вимог, нами було описано 122 функціональні та нефункціональні вимоги з наступними категорією пріоритету. High пріоритет 60, Medium 48 та Low пріоритет 14. У відсотковому співвідношенні це становить 49,2% до High Priority, 39,3 Medium та 11,5% Low Priority. Ці вимоги було описано відповідно до тест-плану та test items ів вебсайту Romarket, які були заплановані тестувати. Щодо функціональності, то серед усіх написаних вимог 105 функціональних та 17 нефункціональних у відсотковому співвідношенні це 86 та 1 функціональних та 13 та 9 нефункціональних. Мар'яна, будь ласка.
Всі заплановані тести були описані нами в тест-кейсах та чек-листах, які ми створювали у програмі Google Sheets. Відповідно до вимог, командою було написано 166 тест-кейсів, частину з яких ви можете побачити на цьому слайді. Також нами було написано 138 items ів чек-листів. Ці чек-листи були написані стосовно таких модулів системи, як фільтрування та сортування товарів, Contact Us та Order Completion форми. Тестування здійснювалося відповідно до стратегії тестування, визначеної в плані тестування для проекту Romarket, та з використанням запланованих нами технік тестування. Далі, будь ласка. Наприклад, для тестування форми Contact Us нами було використано таку тест-дизайн техніку, як Decision Table. В результаті використання цієї техніки було визначено 11 можливих варіантів тестування та обрано спосеред них 4 основні варіанти, які максимально покривають наші потреби. Відповідно до цього було створено 4 тест-кейси. Після аналізу системи, Саш, далі, будь ласка. Після аналізу системи ми поділили її за модулями. На поточному слайді ви можете побачити поділ тест-кейсів та пунктів чек-листів відповідно до модулів, а також поділ тест-кейсів за модулями відповідно до їх функціональності.
Передаю слово далі.
Під час виконання усіх написаних нами тестів всього виявлено 11 багів. Частину з них ви можете побачити на поточному слайді. 4 баги було знайдено при проведенні тест-кейсів і 7 багів було знайдено, проходячи чек-листи. Тут на слайді ви можете побачити знайдені нами баги, структуровані за пріоритетом і серйозністю. У відсотковому співвідношенні можна спостерігати, що 93 та 4% написаних нами тест-кейсів було пройдено, та 3,6% тестів не пройдено, та 3% заблоковано. На цьому слайді ви можете побачити розподіл знайдених багів за модулями. Найбільш дефектів було знайдено у модулі Order Completion. Надалі Олександр.
На даному слайді ви можете побачити діаграму послідовності по принципу BPMN 2.0, де ілюструється типовий шлях користувача, який має намір купувати продукцію в інтернет-магазині Romarket. Наступний розділ – автоматизація. Автоматизоване тестування – це методика тестування програмного забезпечення, яка виконується за допомогою спеціальних засобів автоматизованого тестування програмного забезпечення для виконання набору тестів. Отже, Eclipse – це один з тулів, який ми використовували. Це спеціалізована версія Eclipse, розроблена спеціально для розробки програмного забезпечення на мові Java або на інших. Eclipse – це фреймворк з відкритим вихідним кодом, відомий своєю гнучкістю, підтримує кілька мов програмування. Дана програма призначена для забезпечення бездоганного та ефективного середовища розробки для програмування Java. На даному слайді можна побачити use case, в якому детально прописано тестовий flow користувача для автоматизованого тестування. Тут представлений відеозвіт роботи автотесту, проведений програмою Eclipse. Так виглядає сам код, написаний мною. І дивимося, що з цього вийшло. Отже, відкривається Chrome браузер, максимізується сторінка, відбувається перехід до онлайн-замовлення, відбувається зміна категорії, купівля першого товару через клік, через плюс та клік, введення номерного числа товару, потім клік, зміна категорії. Також відбувається можливість купівлі, перехід до cart page у, перевірка системи обрахування, зміна кількості товарів. Після кожної дії відбувається рекалькуляція, Також можна додавати, віднімати тут, система реагує доцільно. Перевірка поля промокоду, перевірка поля для залишення коментарів щодо замовлення. Після чого корзина пуста і, в принципі, на цьому тест закінчено. Програма повернулася на першу сторінку. Тест завершено. Будь ласка, Мар'яна.
Також хочемо вам розповісти про API-тестування даного веб-сайту. API – це набір процедур, протоколів та інструментів взаємодії для програмних додатків, який визначає, як одна програма повинна взаємодіяти з іншою. Фактично, він діє як інтерфейс між ними, тобто дозволяє їм спілкуватися. Нами було написано use case з запланованим сценарієм. Також для API-тестування ми використовували такий інструмент, як Postman та метод GET. У самому Postman, відповідно до сценарію, також були написані тести для перевірки відповідності статус-кодів та часу відповіді, які ви можете спостерігати на цьому слайді. Усі ці тести було пройдено успішно та в межах визначених часових параметрів. Будь ласка, далі. Також за допомогою Postman нами було виконано і перформанс-тестування, де ми тестували вказаний вище сценарій для 10 одночасних користувачів протягом 10 хвилин з зазначеним періодом розгону. Цей тест також пройшов досить успішно, було виявлено протягом нього всього одну помилку, що в відсотковому співвідношенні становить 0,02% від загальної кількості запитів за цей час. Передаю слово далі.
Отже, наступним видом тестування, який ми обрали, це перформанс. Це тип тестування програмного забезпечення, який фокусується на оцінці того, як система або додаток працює в конкретних умовах. Він оцінює здатність системи обробляти та відповідати вимогам продуктивності, пов'язані зі швидкістю та оперативністю, та стабільністю, масштабованістю. Основна мета тестування продуктивності полягає в тому, щоб забезпечити оптимальну ефективну роботу програмного забезпечення в реальних сценаріях. Також на даному слайді можна побачити use case, в якому вказано заплановані сценарії тестування під різними навантаженнями, такі як 100 запитів за 10 та 60 секунд, 300 запитів за 10 та 60 секунд, 500 запитів за 10 секунд, 1000 запитів за 100 секунд. Це симуляції запитів до головної сторінки онлайн-магазину та кошику. Тут ми можемо побачити результати під невеликим навантаженням у 100 запитів за 10 та 60 секунд. Система відповідає швидко, в межах 2000 мілісекунд, помилок не виявлено. При навантаженні в 300 запитів за 60 секунд система також себе показала добре в межах 2000 мілісекунд. На даному слайді можна побачити реакцію системи на навантаження у 500 запитів за 10 та 60 секунд. Response time кожної сторінки суттєво збільшився до 11-12 секунд.
На останньому слайді можна побачити результат стрес-тесту у 1000 запитів за 100 секунд. Найбільший response time виявлено на головній сторінці. Це більше 22 секунд, та загальний відсоток помилок з 3000 запитів складає 23%. Також знизу представлена табличка середнього часу відповіді по всім блокам, які тестувалися. Наступне ми тестували безпеку. Що таке безпека? Це процес перевірки програмного забезпечення на наявність вразливостей та слабких місць для захисту його від несанкціонованого доступу та кіберзагроз. На даному слайді представлений report, який ми отримали в результаті тестування за допомогою програми OWASP ZAP. Програмою було виявлено одну загрозу високого рівня, 8 загроз низького та середніх рівнів. Отже, високою загрозою високого рівня являється те, що response сторінок може містити особисту інформацію, таку як CC, CSN номери та подібні конфіденційні дані. Отже, ризики середньої. Отже, політика безпеки контенту CSP – це механізм безпеки, який захищає від таких типів атак, як cross-site scripting, дозволяючи власникам вебсайтів вказувати надійні джерела для різних типів контенту. Це гарантує тільки схвалений контент, завантажуючи веб-браузерами, підвищуючи безпеку. Є також загальний report, який ми помістимо на диск щодо цього. Там просто дуже багато інформації, це буде дуже довго зачитувати. Інформація є дуже цікава. Отже, онлайн-сертифікат. Сертифікат безпеки, також відомий як сертифікат TLS, цифровий документ, виданий довіреним органом сертифікації, використовується для забезпечення зв'язку між веб-браузером користувача та сервером сайту. Сертифікат служить двом основним цілям: аутентифікації. Сертифікати перевіряють особу веб-сайту, гарантуючи, що користувач підключився до законного сайту, а не шкідливого. Та шифрування. Сертифікати дозволяють безпечний зашифрований зв'язок між браузером користувача і сервером, запобігаючи несанкціонованим сторонам перехоплювати дані, що обмінюються. Це допомагає захистити конфіденційну інформацію та облікові дані для входу або платіжні системи. Так виглядає сам сертифікат. Тут можна побачити, як він. Отже, обраний сайт володіє сертифікатом високого рівня захисту A. Це було на першому слайді. Він володіє 2048-бітним шифруванням, що вказує на високий рівень захисту. Будь ласка, Леонід.
Вище вказані результати та метрики тестування було зібрано нами та внесено у Test Summary Report. На підставі цього звіту про тестування зацікавлені сторони можуть оцінити якість тестованого продукту та прийняти рішення про випуск програмного забезпечення. Переглянувши поточний слайд, ви можете побачити візуалізацію графіку роботи нашої команди над проєктом та порівняння планового та фактичного графіку. В загальному в запланований час ми вклалися без відхилень чи недоопрацьовань, незважаючи на те, що під час роботи зіткнулися з такими ризиками, як раптове зниження робочої потужності проєкту та комунікаційними ризиками. Учасники нашої команди знаходяться в трьох країнах з різними часовими поясами. Загалом тестована нами система показала хороші результати відповідно до норм і очікувань, але зіткнулася з проблемами на деяких модулях, зокрема чат-бот, форми для контакту і сторінці підтвердження замовлень. Хоча клієнти все ще можуть користуватися системою, ці проблеми створюють негативні враження про продукт. Що стосується дизайну та помилок, ми рекомендуємо команді розробників вирішити першочергові дефекти. Крім того, певні аспекти системи, такі як обробка номерів і спеціальних символів у формі контакту, полі імені та телефону, а також у формі підтвердження замовлення, поле імені та телефону, міста та адреси поштового індексу, потребують вдосконалення. Що стосується продуктивності, система продемонструвала задовільну продуктивність без будь-яких помилок або проблем. Однак варто зазначити, що система не оптимізована для обробки великої кількості запитів, що призводить до довшого часу відповіді в таких сценаріях. Рівень безпеки системи на даний момент вважається помірним, є вимога покращити її функції. Зокрема, існує потреба вирішити проблеми з розкриттям персональних даних, які відслідковуються у body response. Деякі частини системи не були протестовані через обмежені ресурси, обмежений доступ до адміністративних розділів, кваліфікацію тестувальників якості та часові обмеження. Наступні. Мар'яна.
Завершення роботи над даним проектом наша команда готова надати свої рекомендації щодо вирішення вищевказаних проблем. Перше. Чат-бот. Основна пропозиція полягає в застосуванні автоматизованої обробки тексту, аби скоротити час обслуговування користувачів. Фільтри. Удосконалення та коригування цього розділу покращить взаємодію з користувачем та полегшить користувачам пошук бажаних продуктів. Форма зв'язку та форма підтвердження замовлення. Потрібно виправити проблеми з обробкою недійсних даних у полях цих форм, додати відповідні повідомлення про помилку, коли користувачі вводять недійсні дані. Меню сортування. Потрібно виправити та покращити вигляд меню сортування, реалізувавши краще використання простору для дроп-меню та покращивши чіткість міток сортування для кращого розуміння користувачами та навігації. Доставка. Система повинна підтримувати точний і надійний список країн, до яких можна доставляти продукти з онлайн-магазину. Дякуємо за ваш час та